У цей день традиційно відбувається багато концертів і музичних фестивалів. Свято відзначають в усьому світі, оскільки музика не має ні кордонів, ні національних та релігійних перешкод.
Не тільки в нашому закладі, а взагалі ми відзначаємо Міжнародний день музики, і в нашому закладі проходять заходи, присвячені цьому святу. Хочу привітати всіх людей, хто творить і хто виконує музику.
Каміла Гаєвська, студентка третього курсу музичного коледжу імені Івана Огієнка, переконана, що саме такі святкові дійства сприяють розвитку творчих інтересів та здібностей студентів коледжу.
Хочу сказати особливо дякую нашим вчителям, нашим любим таким ангелам-охоронцям, які нам надають таку можливість виступати і поповнювати себе знаннями, практикою.
У новий навчальний рік з новими планами, кажуть педагоги музичного коледжу імені Івана Огієнка.
Мы сейчас организуем дуэт фортепианный, который программу будем составлять серьезные. Вот, и концертные, кон- концерты давать периодически.
Зазвичай на заходах, організованих на честь Міжнародного дня музики, звучать твори класиків світової музики, над якими час втратив силу.